Виклик восьма на терміновий виклик. восьме березня.
Ми зараз подивимося, за скільки швидка допомога доїде до восьмого березня.
На терміновий виклик на вулицю восьмого березня машина доїхала за неповних п'ять хвилин. Така оперативність для ужгородської швидкої характерна далеко не завжди. Виною і затори на дорогах, і незадовільний стан автомобілів. Зараз автопарк усіх станцій швидкої області складає сто дві машини, з яких більше двадцяти непридатні для виїздів.
В першу чергу двадцять вісім автомобілів треба поміняти для того, щоб вони були сучасні, комфортні, на яких можна в нормальних умовах надати екстрену медичну допомогу. Різні базова ціна автомобіля одна, але обладнання, яке потребує автомобіль, зовсім інше. Якщо це кардіологічний автомобіль, то вон, там обладнання коштує більше, ніж сам автомобіль. Тому середня, середня ціна такого автомобіля сягає триста п'ятдесят тисяч гривень.
Централізовано незабаром має запрацювати вся система надання екстреної допомоги області. Інформація про всі виклики стікатиметься до однієї диспетчерської. Спеціалізована система дозволить контролювати час та перебіг кожного виклику.
Тому що тут ми не тільки відслідковуємо, куди машина рухається, за якою адресою і так далі, а ми завдяки цій системі відслідковуємо виклик, яка ситуація клінічна при виклику. Ми відслідковуємо, хто їде, хто в машині із спеціалістів, яка їх кваліфікація. Ми відслідковуємо, який діагноз по місцю поставлений. Ми відслідковуємо цього хворого, до якого визивається.
Наразі найбільше диспетчери використовують саме джі пі ес-навігацію для оперативності. Окрім оновлення автопарку та створення усіх умов для роботи диспетчерів, яких у центрі буде працювати чотирнадцять, а також бригад медиків, на часі посилені навчання та перекваліфікація кадрів. Для медиків швидкої та усіх, хто причетний до надзвичайних ситуацій, до кінця року створять тренінговий центр для вдосконалення професійних навичок.